І в, та, і в продовження Буковелю.
Роздають на боки повістки. Так.
Дружина викрила зраду чоловіка через TikTok. Відео блогерки з відпочинку в Буковелі завірусилося в соціальній мережі. Там інфлюенсерка розповіла про ціни на гірськолижному курорті, а також випадково зафільмувала пару, котра цього зовсім не очікувала. І вже згодом стало відомо, що на відео насправді одружений чоловік і його коханка. Про це блогерка розповіла в одному зі своїх наступних роликів.
І авторка відео каже, що за два дні відпочинку відзняла кілька кадрів, на яких був не один десяток людей, проте вона навіть не думала, що її відео допоможе викрити зраду. За словами дівчини, після публікації відео до неї написала дружина, яка впізнала на кадрах свого чоловіка, і також блогерка додала скріни з листування з жінкою та написала, що час все розставив на свої місця.
Так, так, так. Але, власне, на цьому все не закінчилося, тому що невідомий чоловік став зіркою, звісно річ, в лапках мережі. Люди публікують відео, на яких зазначають, чи хтось бачив оригінал, запитують одне в одного, чи справді існує цей чоловік. Інші створили меми, мовляв, чоловік, котрий повіз коханку в Буковель, зайшов у TikTok, а там, боже, таке... До хвилі жартів долучилися і бізнеси. Чоловіка запрошують відвідати всі заклади в Луцьку. Також бренди підхопили тренд і продають речі, в яких нібито була коханка чоловіка. Інші кажуть, що це непогана реклама готелю і тепер роздумують, куди вести ж своїх коханок. Ну, звісно ж, цікава історія.
Просто от якось так от цьому чоловіку пощастило, ну, в лапках, при тому, що, ви ж бачили, дуже багато людей там в касках, в масках, в бафах, ну тобто, а от йому якось доля так на цей шанс викинула, що його зафільмувала ця блогерка і побачила це дружина.
В лапках. Ти підозрюєш, що це було підставлено зумисне? Ні.
Ні, я думаю, це просто таке співпадіння, в якому йому дуже-дуже не пощастило. А, ну, але це ж не єдиний курйозний випадок викриття за допомогою соцмереж. Зокрема, на фото пересічної дівчини засвітилася інфлюер... інфлюенсерка Тетяна Принкович та її бойфренд, які перебували на Мальдивах. Пам'ятаєте цей скандал? Все б нічого, але хлопець виїхав за кордон, а тоді як волонтер мав проводити івент у Польщі, але якось випадково потрапив на курорт а, на Мальдівах. Спочатку пара відкидала будь-які звинувачення, а потім блогерка і бойфренд все ж визнали, що разом відпочивали за кордоном. І він, власне, знайшов серед напруженого графіку в Польщі, я пам'ятаю це, буквально тиждень вирватися на Мальдіви. Отак просто шукав е, квитки, куди полетіти?
Можливості. Та, та.
Точно, мої ж на Мальдівах. Полечу на Мальдіви.
То, та, і пощастило, так, так, так.
Угу.